Почуй мене. Аудіокниги українською. Підтримайте, будь ласка, канал коментарем та вподобайкою. А для фінансової підтримки, у кого є така можливість, посилання є в описі під відео. Буду вам щиро вдячна. І знову шиз. І знову вляпалася в якусь цікаву історію. Отож слухайте уважно, бо це буде дуже цікаво. Глава п'ята. Привілеї нового статусу. Я повільно просувалася столичними вулицями і нарешті бачила їх такими, якими уявляла за життя – жвавими, людяними, галасливими. Живі сновигали туди-сюди та голосно перемовлялися між собою. Та тільки-но помічали мене, незмінно зупинялися на кілька секунд у шанобливому напівпоклоні, а потім знову вирушали у своїх справах. Дрейфуючими острівцями мовчазного спокою у цьому бурхливому морі життя були лічі. Вони висіли високо над головами живих і, коли бачили мене, обмежувалися коротким вітальним кивком. Я відповідала їм тим самим. Цікаво, це через повернення Суртаза мене почали так вітати? Чи це норма для моєї форми? Просто я надто рідко зустрічалася з безсмертними, які не хотіли мене вбити. Хай там як, мені мало не вперше за все посмертя подобалося те, що відбувалося навколо. Ясний сонячний день, жвавий настрій та надія. Так, мабуть, саме це відрізняло сьогоднішній день від більшості попередніх. Не було гнітючого відчуття приреченості. Звісно, ситуація з блідими все ще була вкрай важкою, але повернення Суртаза давало привід сподіватися на краще. І це ще без огляду на мою особисту нагоду для радості. Мало того, що мене не стратили, так ще й отримала неабиякого наставника. Яким боком це вилізе надалі, звісно, ще те питання. Але зараз... Зараз все навіть майже добре. Прикро тільки, що... Ні, не думай про це, Шизо, не можна. Доклавши зусиль, я намагаюся зосередитися на тому, що відбувається навколо. Це виявляється не таким складним завданням. Міська вулиця веде мене до брами та... Я різко зупиняюся, і металева пластина з тихим стукотом б'ється об мої ребра зсередини. Щось відбувається. Я бачу, як стривожені люди прямують до брами.
І в мене немає ані найменшого бажання продиратися крізь півкільце юрби, хоча роззяви, напевно, мене легко пропустять. Але ні, я просто не хочу навіть до них наближатися. І все ж таки вміти літати дуже зручно. Злітаєш вище і можеш прямувати куди за... Згляньтеся, пане! Голос, що пробивався крізь людський гомін, здається мені знайомим. Настільки несподівано знайомим, що я навіть відмовляюся від свого наміру перелетіти стіну. І водночас я відчуваю спалах щирої радості. Голос належить Ваану, а це означає, що він живий. Її розум. Контролювати. Чорнокнижник говорить швидко і приглушено, і неспокійний гомін натовпу не дає мені розчути, що взагалі відбувається. Ех, робити нема чого, доведеться підлетіти ближче. Я прямую до юрби і згодом серед багатоголосого гомону розумію ще один знайомий звук – відчайдушне здавлене мимрення. Кістки суртаза! Невже? Відчуваючи, як мої відсутні нутрощі згортаються в тугу грудку, я прискорююсь. Чи то почувши, чи то побачивши, чи то відчувши моє наближення, задні ряди натовпу мало не кидаються в різні боки, щоб поступитися мені дорогою. Я відсторонено помічаю, що у спробі забратися з мого шляху один щуплий дідок падає на бруківку. Якби мої ноги були повністю укомплектовані кістками, я б, напевно, зачепила його стопами або пальцями. А так, лише мазнула краєм мантії по спині наляканої людини. Десь глибоко у душі мені стає гидко від того, що така реакція викликана моєю появою, але мимрення переростає в мугикання. У ньому я відчуваю хрипи, доповнені роздратованим шипінням. І раптом виявляю, що вже пролетіла крізь натовп і сама опинилася у центрі уваги присутніх. Як і Ваан, і кіт, і якийсь ліч. Мимохідь зазначаю, що за вбранням він схожий на жерця. Його обличчя я не бачу, на голову накинутий каптур, рясно розшитий сріблом. Ваан стоїть до мене спиною, схилена голова та стислі кулаки. Ох, тільки б не поліз у бійку! Переводжу погляд. Внучка Мілеха відчайдушно б'ється у повітрі та дивиться на мене шаленими очима. А ліч! Витягнувши висохлу, частково скелетовану руку у бік дівчини, він повільно повертає долоню до землі, не звертаючи на мене жодної уваги. Усього за кілька секунд хрипи кіт посилюються, її обличчя червоніє, очі починають закочуватися.
А я розумію, що краще не чекати моменту, коли рука ліча повернеться долонею вниз. Найімовірніше, тоді він просто задушить Кіт. І чого ж ти тоді чекаєш, Шизо? Невже злякалася? Чи може в тебе так багато друзів, що немає різниці, одним більше, одним менше? Мій внутрішній голос чомусь пролунав з глузливими інтонаціями Альда. Це підштовхує мене до дії. Припиніть! Не те, щоб я збиралася говорити голосно і владно, але лунає це одне єдине слово саме так. Я відчуваю погляди присутніх, наче легке лоскотання по кістках. Ваан зиркає на мене через плече, і на його обличчі я бачу тінь здивування, що одразу змінюється надією. Ліч, продовжуючи повільно повертати долоню, нарешті помічає мою присутність. Глибокий каптур повертається в мій бік. «Припинити?» – здивовано перепитує жрець. Всупереч очікуванням, його голос виявляється цілком звичайним, хоч і доволі глибоким. Та до Кіліра взагалі не дотягує. Як не крути, єдине, що в ньому було гарним, то голос, що викликав у мене огиду через вплетені в нього чари. Ця смертна образила мене спробою. <laughs> Ліч видає зневажливий смішок. Не повірите, спробую взяти під контроль. О, знайома історія. Моє знайомство з Кіт із цього і почалося. Пане, вона травмована і не завжди може... Ваан знову намагається виправдатися, але жрець не дає йому договорити. Замовкни! Його голос стає схожим на шкварчання води на гарячій пательні. Зневага до безсмертного карається смертю. Ще слово, і ти приєднаєшся до неї. Я, як безсмертний жрець Суртаза. Сьогодні на заході сонця я перериваю жерця. Зобов'язані з'явитися до зали ради. Так страшно мені навіть перед Ашианом не було, навіть перед Коатаном. Але на місце страху одразу приходить злість. І вона підкидає мені спогад про слова Альда під час весілля. Хоча його тодішня розповідь взагалі не пов'язана з теперішньою ситуацією, але дещо корисне у ній є. Іменем Суртаза відпустіть дівчину! Вагомо промовляю я. Рука жерця на мить завмирає, а потім повільно опускається вздовж тіла. Кіт падає на бруківку, і я бачу, як сіпається Ваан. Він явно хотів би підійти до неї, але не наважується, надто близько до ліча.
А той тим часом повністю повертається до мене, і я відчуваю його уважний погляд. Я можу дізнатися ваше ім'я, безсмертна сестро? Вкрадливо питає жрець. Можете, холодно відказую я. Шис Ашен Несхат, учениця Суртаза. Наче відтятий невидимим лезом, гомін роззяв раптом стихає. У цій в'язкій тиші я чую важке і хрипке дихання Кіт. Бачу, як поникають плечі Ваана, а ліч схиляє до плеча вкриту каптуром голову. Учениця Суртаза, он як, вкрадливо каже він. Розумію вас, безсмертна сестро. Розуміє? І що ж він розуміє? Піднесення, нелегке випробування, відразу додає ліч. А набуття священної посмертної форми не проходить безслідно для розуму, непідготовленого до божественного дотику Суртаза. Жрець каже це таким заспокійливим і примирливим тоном, що я починаю розуміти, до чого він хилить, і мені це зовсім не подобається. З моїм розумом усе гаразд, інакше Суртаз не назвав би мене своєю ученицею. А своєю дорогоцінною думкою про решту моїх якостей ви можете особисто поділитися з ним сьогодні ввечері, якщо посмієте. І тут мені спадає на думку одне дуже ризиковане, але таке правдиве припущення. Чи ви не вірите у його повернення? Дуже хотілося б, щоб це провокаційне питання прозвучало вкрадливо, зловтішно чи бодай єхидно. Але не в моєму випадку. Втім, відсутність емоцій у голосі за бажанням завжди можна списати на зневагу. Я хочу у це вірити. Жрець вирішує побути обережним. Але ми стільки років сподівалися на це, що чергове розчарування може стати смертельно небезпечною отрутою. Якщо вам не пощастило бути серед тих, хто вже бачив його особисто, я байдуже знизую плечима. Доведеться поки що вірити на слово. Мені потрібне чимале зусилля, аби змусити себе перевести погляд на Кіт. Інтуїція кричить про небезпеку, але якщо я зараз уся така з себе могутня і велична, залишається лише відігравати свою роль.
Дівчина все ще лежить на землі, мабуть, непритомна. Її золотиста аура блідіша і тьмяніша за ту, якою я запам'ятала її на заставі, але стабільна і добра. Все ще ігноруючи жерця, я неквапливо підлітаю до Кіт, відчуваючи на собі його погляд. Роззяви за моєю спиною починають тихо перемовлятися. Цікаво, чи не зіпсувала я якийсь план своєю заявою про повернення Суртаза? Втім, він нічого не говорив про необхідність зберігання цього в таємниці. Мало того, ще й іншим лічам наказав поширити новину про повернення. Ось тільки схоже, що повірили цій новині не всі. Навіть серед тих, хто начебто мають першими підхоплювати найменший натяк на благу звістку. Втім, не виключено, що жерці просто здогадуються, наскільки Суртаз може бути безжалісним. Все ж таки одна справа вихваляти безмовного і невідомо де застряглого бога, а зовсім інша – служити йому з ризиком будь-якої миті упокоїтися від його ж руки. Погане передчуття знову ворушиться у моїх грудях, але варто мені торкнутися залишками колін бруківки, як медальйон тихо вдаряється об ребра, і неприємне відчуття затихає. Тільки тепер я помічаю, що у Кіт зламані ноги або дуже сильно вивернуті в щиколотках. Ну, хоч поранень немає. Цікаво, вона травмувалася при падінні? Жрець все ще висить у повітрі неподалік. Він що, чекає, поки я піду, щоб завершити розпочате? Ха, наївний. Вона залишиться під моїм наглядом. Не дивлячись на ліча, повідомляю я. Звучить так само холодно і байдуже, але цього разу мене повністю влаштовує такий тон. Отже, не смію вас затримувати, безсмертний брате. Декілька секунд жрець нічого не відповідає, а потім людський гомін знову затихає. Швидкий погляд через плече дозволяє мені побачити, як ліч велично пролітає крізь натовп, що розділився перед ним на дві нерівні частини. От і добре, принаймні поки що. Ваан підходить до Кіт і стає навколішки поруч з її головою. Дякую, Шиз. Тихо каже він, навіть не глянувши на мене. А я вже думав, що нам обом край. Жерці з самого ранку прям збожеволіли. Що, так сильно радіють? Так само тихо питаю я. Нестримно. Сперечаються, лаються, що між собою, що зрештою лічей. А страждають від цього, як завжди, Чорнокнижник морщиться і замовкає. Він піднімає повіку Кіт і щось виглядає в оці. Хмуриться, ковзає поглядом по її тілу і зупиняється на ногах. Роздратовано цикає. Гаразд, нам час іти, квапливо каже він, підводячись на ноги. Кіт зараз нестабільна і... У неї зламані ноги. Я піднімаюся слідом і вирішую озвучити очевидний висновок. Чи вивернуті. Навіть коли прийде до тями, далеко не дійде. Візьму на ручки. Чорнокнижник криво посміхається і нарешті дивиться на мене. Втомлено, змучено, безнадійно. Тут недалеко. Потрібно віднести Кіт подалі від натовпу, перш ніж вона прийде до тями. Дивлячись на нього і на непритомну Кіт, я починаю сумніватися. У голові спливає приказка, одна з багатьох, які знала моя матінка. Про маленькі вольності, якими вимощено шлях до вседозволеності. З жерцем я вже посперечалася, задавила його авторитетом і навіть вижила при цьому. Тепер можна попросити у тітоньки Саді притулку для цих двох хоча б на кілька годин, щоб привести до тями Кіт і спробувати її вилікувати. До того ж Меп із Лінс, напевно, підтримають мене. Щоправда, спочатку було б непогано оцінити, як мене саму зустрінуть у домі Суар. Е, розбиратимемося з проблемами за їхньої появи. Здається, так, казав Суртас. Думка викликає у мене шелестливий смішок, причому досить невчасно. Саме в цей момент Ваан дійсно намагається взяти Кіт на руки. На щастя, люди вже розбрелися по своїх справах, і єдиним, хто зрідка поглядав у наш бік, були вартові на стіні. Цікаво, чорнокнижник не знає заклинання левітації чи просто настільки виснажений, що не може його використати? Поглянувши на ауру хлопця, я переконуюся у другому варіанті. Фіолетове сяйво зовсім бліде, ледь мерехтить. Якщо до цього я ще сумнівалася, чи варто відвести їх до маєтку Суар, то тепер усі сумніви зникли. Мій стан зараз теж не взірцевий, але Ваану значно гірше. Я підлітаю ближче і легенько торкаюся руки Кіт, спрямовую частину потоку магічної енергії так, щоб підтримувала тіло дівчини у повітрі. Досягнувши потрібного ефекту, прибираю руку, але внучка Мілеха продовжує висіти у повітрі, та при цьому виглядає, ніби чаклун несе її на руках. Дякую. Він вимучено посміхається. Та не варто, я б доніс.
Туди, куди ми зараз підемо, навряд. Йти далеченько. Ваан кидає на мене насторожений погляд. Це ще куди? У гості до Меба. Не треба. Чорнокнижник стискає губи. На його обличчя падає тінь. Ми проходимо крізь браму. Чому? Не хотілося б погіршувати його стосунки з ріднею. Ну, тепер там ще і Лінц. Я знову видаю шелестливий смішок і бачу у відповідь тінь усмішки на обличчі Ваана. Навряд чи тітонька Саді відмовить кіт у допомозі, а тобі хоча б у парі годин відпочинку. Дбайливо тримаючи кіт на руках, Ваан зосереджено дивиться вперед і нічого не відповідає. Мовчки ми проходимо повз пару маєтків. Так то правда, що Суртас повернувся? Чорнокнижник говорить дуже тихо. Настільки, що я чую його лише завдяки магічній природі свого слуху. Правда, як і те, що я тепер його учениця. І як воно? Що саме? Ну, Ваан невесело посміхається та скоса зиркає на мене. Побачити Бога. Боляче. Не страшно? Зважаючи на те, що він врятував мене від страти, ні, не страшно. Знову погляд скоса, але цього разу в темних очах чорнокнижника я помічаю цікавість. Розкажеш? Я вагаюся. Ще раз переказувати події, про які хотілося б забути, як про страшний сон, таке собі задоволення. З іншого боку, в подробиці можна не вдаватися. Та й про підселенця Ваан знає, про те, що він був. Дивно, але думка про Альда вже не відгукується всепоглинаючою крижаною порожнечею самотності. Схоже, починаю звикати. Мабуть, це на краще. Хоча, чому мабуть? Напевно, на краще. Розкажу. Зітхнувши, відповідаю я. Пам'ятаєш, восени я зникла на пару тижнів і повернулася вже напередодні зими. Ну от, знову переповідай цю історію. Ніяк не дадуть забути про Альда. Я сподіваюся, що вам було цікаво. Мені сподобалося, як Шиз поставила того жерця на місце. Хоча, якщо чесно, хотілося б, щоб вона його чимось таким приклала. Але, ну, поки що вона недостатньо могутня для цього. Ще все попереду. До нових зустрічей! І нехай Суртас вас береже.